Це місьє Бригадир. У нього добре серце, і воно розбивається двічі на місяць, коли він їздить у гуманітарні місії. В зонах бойових дій важко не тільки людям. Тисячі голодних тварин, які втратили своїх господарів, мешкають на руїнах власних будинків. Тут немає перехожих, до яких можна приластитися та випросити їжу. У багатьох містах немає навіть смітників, у яких можна було б покоперсатися. Вони можуть лише чекати, доки військові або волонтери, які приїжджають цим районом, зможуть залишити їм трохи їжі. Але в місцях, де зовсім немає людей, це трапляється вкрай рідко, іноді раз на декілька місяців. Саме тому ми вирішили зібрати та встановити сто автоматичних годівничок для тварин, які розмістимо у місцях, де майже не проживають люди. Тож місьє Бригадир відправився в епіцентр, де потрапив у магічний світ П В Х труб, будівельного клею та стяжок. Ми самостійно збудуємо та встановимо сто автоматичних годівничок, які вміщатимуть у себе понад п'ятнадцять кілограмів корму. Вартість однієї годівнички, заповненої кормом, приблизно три тисячі триста гривень. Такі пристрої допоможуть тваринам пережити холод і дочекатися наступного приїзду волонтерів. Долучайтеся до нашого збору і давайте разом попіклуємося про тих, хто не може зробити це самостійно.